Найдобрішого всім дня. Ось так зима ще вирішила ще потрусити сніжком. Цілий день сьогодні не було видно сонця. І цілий день було так, ніби вечір. А зараз вже вечір насправді. І вже сутеніє. Ось такий мокрий сніг, бо температура не дуже низька. Він налипає. І не знаю. Завтра, післязавтра вже обіцяють навіть морози. Тиша, вітру немає. І пташки не співають, хоч вже співали весняні свої співи. Я вже заглядала на примули, які набрали пуп'янки. І первоцвіти ще такі, як підсніжники, білоцвіт вже зацвіли, крокуси підняли свої пуп'янки. І зараз все під снігом. Це у нас така прогулянка. Вони слухають звуки не природи, а звуки, хто десь гавкнув, щоб відгавкатись. Я подумала, от візьму камеру і про щось поговорю з вами. І прийшла мені така тема, як кімнатні рослини. Зараз я захоплена ними дуже. Кімнатні рослини, як з'явилися в моєму житті, як це було. Це було тоді, коли ще не було ні голландських, ні польських квітів. Були тільки самі звичайні ті, які на підвіконнях у всіх. І чисто моя історія. Я виросла в селі, моє вже свідоме дитинство перепало на 80-ті. Там я і вже і квітами займалась, любила їх садити, пересаджувати. У нас в селі майже у всіх однакові були квіти. В першу чергу це пеларгонії. У нас пеларгонії називались мушкательки. Так і зараз називаються мушкательки. Різних кольорів квіти. Крім того, у нас ще вирощувались вдома мирт був, у нас називали мірта жіночого роду, тому що вона гарно квітнула білими квітами, і який це мірт, як це мірта. Розмайрина, це аспарагус. Також так, і от ось мирт і аспарагус ще використовували вдома так, що прикрашали, наприклад, ним гілочками або кошик, або банку, коли йшли святити воду на Йордан. Можна було зробити пучок для того, щоб з мірти, щоб кропити свяченою водою подвір'я, будинок. І ось таку ще мала властивість ця рослина вдома, як у побуті як традиційна рослина, що ось мірт, навіть позичали сусідам, що треба комусь дати, там, щоб взяти і прикрасити банку для освячення води. Потім ще були, ну, гіпеаструм у нас був, але ми назвали його Лілія, так от по-своєму. Потім кропивка, це колеуси були, були фуксії, гвоздичка росла, бальзаміни. Ми з подружкою дуже любили займатися рослинництвом і, звичайно, ділилися квітами, ділилися живцями, приживали, все підвіконня були закладені квітами, горшками, тоді такі відерка були цікаві. І можна зараз і знайти ще. Ну, в мене навіть і є два відерка спеціальні для квітів з тих часів. Ну і були глиняні горшки, звичайно. А пластик він якийсь такий був, ну, важко навіть було знайти пластиковий горшок. Швидше був глиняний горшок. Ми збирали такий ґрунт для рослин, що, по-перше, з верби вигрібали, <laughs> там такий, я не знаю навіть як сказати, там назбиралося в дуплі верби, назбиралося така спеціальна якийсь субстрат, він дуже був вологопроникний гарно і легкий, і ми думали, що і знаємо, напевно, так і було, що він однозначно насичений всілякими мінералами, потрібними для рослини. Потім давали піску річкового, земля крота і маленькі вуглинки з костра. Ось, і такі ми збирали, от ми разом це робили, ми таке замішували. Я вчилась в неї, вона вчилась в мене. І садили рослини. Що цікаво, рослини, ось таке аматорське квітникарство. Та і зараз так, напевно, в мене, можна сказати, аматорське квітникарство, але рослини прекрасно росли, квітнули щоліта. На літо я виносила в сад, на столик викладала, там вони все літо були під дощем, під яблунею і гарно росли собі. В школі також були квіти, кімнатні квіти. В школі були трошки інші квіти. У нас там були берізки на два вазони, причіплені до стіни. Багато таких було берізок, і в них росли рослини, які звисали. Переважно це були хлорофітуми зелені і зелені з білими смугами. Це були традисканції різні, з різними листочками.
Пам'ятаю таку гарну рослину ломикамінь. Також росла у нас і квітнула квіткою з 5 пелюсток, де 2 пелюстки великі, довгі такі, а 3 пелюстки коротенькі. І випускала пагони, на яких були живці, і знову росли нові. Ну, ви знаєте, напевно, я про ломикамінь розповідаю, я думаю, що я вам кажу так, і ви розумієте, яка це була рослина. І якраз у школі я вперше побачила кактуси-сукуленти. Вони тільки переважно в школі були, вдома ще їх ми не вирощували. І фікус. Фікуси також. Оцей каучуконосний фікус з великим зеленим листям також я вперше побачила в школі. Також в школі наша класна керівник навчила нас пересаджувати рослини. Це ми робили на уроках праці, пересаджували рослини. Я тоді довідалась і про дренаж, що він потрібен. Дренажем тоді не був керамзит, ми ставили звичайні камінчики, збирали. І ось такий в мене досвід з минулого про рослини кімнатні. Так, вони мені полюбились, і згодом вже в магазинах почали з'являтись рослини, привезені з-за кордону. Величезна кількість різних, красивих. І така була прикрість, що не завжди вони приживались, ніби ти вже знаєш всі умови, які їм потрібні, що вони хочуть, без інтернету, бо інтернету ще не було, але ти ніби приблизно розумієш, що це якась або тропічна, або субтропічна рослинка, і вона би хотіла те-то і те-то. Ти про неї дбаєш, а вона чомусь не росте. Далі прийшло розуміння, що, напевне, треба поживцювати цю рослину і вирощувати самому її, а не таку, яка прийшла з тим субстратом, з тих теплиць голландських. І тоді я зрозуміла, що рослина краще буде рости, якщо її посадити по-новому, а ще краще поживцювати, щоб вона адаптувалася до моїх умов. Тому що всі рослини, які були вже у людей, що ми обмінювалися, вони були призвичайні до наших умов, до нашого клімату, а ті рослини були ще ніби сирі. І ось так намагались ми, і я намагалась так привчити їх до своїх умов. Не завжди вдавалося, дуже було шкода, завжди відносилися до рослин, я відносилася до рослин як до живого, і було шкода, що рослина хоче вмерти, що рослина помирає. Це зараз я вже розумію, що якщо рослина помирає, значить в неї, можливо, погана генетика, значить в неї дуже часто закладають життя одноразове в рослину, дають багато в рослину, в ґрунт дають багато гормонів росту, щоб рослина росла для продажу, тому що їм не складно, це бізнес, їм не складно насіяти багато рослин однакових, нашпігувати їх всякими гормонами, продати, так, щоб якраз акурат, щоб рослина, наприклад, півроку жила, щоб вона підросла у них в теплицях, гарно перенесла дорогу, постояла в магазині, продалася, а там вже як піде. І ось з цим розумінням трошки стало простіше відноситись до рослин, які купуєш, а вони в тебе не приживаються. Тим не менше, намагаюся, стараюсь шукати такі рослини, які будуть добре жити, щоб квітнули або набирали гарну масу, щоб приносили задоволення, радість і не помирали. Але хочу ще сказати, що дійсно не треба сильно засмучуватись, що рослина не приживається, бо тому що перше, що це одне розчарування приходить, ти бачиш, що твоя праця не дає результату. Тим більше, якщо раніше не було стільки шкідників рослин, зараз їх просто купа, їх просто багато, таких, яких і раніше і не було, і не знала я. Але одночасно і з'явилось багато засобів догляду за рослинами. І ось так от все пішло, пішло за... Адель, привіт! Ви вже нагавкались, зараз йдемо. З'явилось багато всього, що супроводжує кімнатні рослини. І погодьтеся, це є просто бізнес, який приносить непогані прибутки, бо краса, яку хочеться мати, хочеться навчитись з рослинами подружити і, як то кажуть, хом'ячок гризе, требує жертв, <laughs> требує нових рослин, потребує. І хто любить рослини, то на це дуже легко ведеться. Ось так. Ось така моя невеличка історія, як я почала вирощувати рослинки, як це було. І якщо ми з дитинства запам'ятовуємо щось, то це однозначно було дуже дороге для нас, дуже значиме. І я думаю, що чомусь я так і згадала, що це, мабуть, для мене має велике значення.
І зараз я намагаюсь вирощувати вже більш садові рослини, кімнатні. Дуже мені подобаються всі, які ростуть, більшість, які ростуть або чагарниками, такими кущиками, або деревцями. Хочу кілька таких гарних стовбурців, можливо, штамбових, от ось таких на фікус. Дивлюся завжди, хочу його виростити штамбовим. І ще є окремі рослини. І ось так хочу прикрасити свій дім. І дякую всім за те, що послухали мене, <laughs> за те, що додивились до кінця, хто додивився до кінця. Велика дяка вам. А мої собачки вже змерзли, а я вже, напевне, вам і поки що все розповіла, на чому і зупинюсь. Ну що ж, чекаємо весну, нашу українську весну, все буде добре.